Главная победа. Подождите, о жизни людей, солдат, это не важно. Гибнут огромное количество солдат и офицеров. Так победу мы никогда не добьемся вообще от слова.
Значит, мы являемся добровольческим отрядом из Российской Федерации, призванным, получается, оказать помощь действиям на территории Луганской Национальной Республики. Все ребята изъявили желание принять участие в специальной военной операции. По прибытию на территорию Луганской Республики местное управление использовало личный состав не по назначению, соответственно, без соответствующей подготовки выпускали на линию фронта, без какого-либо взаимодействия с вооруженными силами Луганской Национальной Республики, народной милиции в том числе. На данный момент мы вернулись на территорию Российской Федерации, какой-либо помощи от руководства нет. Люди живут в разных регионах, в том числе на самых крайних ее отдалениях, скажем так. В том числе на Дальнем Востоке, Архангельская область, да,
Курилы там или что у нас, Владивосток, Камчатка,
Камчатка,
Сахалин,
Сахалин,
Мурманск, вот, Мурманск, Архангельск.
Мурманск, да, Архангельск. В общем, скажем так, отправляли людей просто на убой.
Не все так просто, как нам говорят, что побегут, там, значит, победа вот-вот-вот, сейчас. Ничего подобного. Нужно понимать, что ситуация на фронте продолжает быть тяжелой. Гибнут огромное количество солдат и офицеров. В штурмах они штурмуют. Мы можем в ладошки хлопать. Ура, то взяли село, второе, третье. Не понимая, какой кровью это было все взято. Кто говорит, что, слушайте, главная победа. Подождите, о жизни людей, солдат, это не важно. Одели сейчас в патриотические одежды и кричат: вперед, вперед! Так иди, собака, сам вперед и своих сыновей возьми. Так победу мы никогда не добьемся вообще от слова. Добьемся, что берем огромной кровью наших товарищей боевых. Тот же самый Харьков, это город-миллионник. И вы думаете, что они сидели сложа руки? Они построили высокоэшелонированную оборону до Киева, я в этом уверен.
Вы знаете, я долго молчал, я долго пытался достучаться до разных, знаете, кабинетов, людей, но я вижу, что до некоторых людей можно достучаться только широкой оглаской. И последней каплей, которая переполнила чашу моего терпения, стали события в районе Белогоровки, где из-за глупости, я подчеркиваю, из-за глупости российского командования была сожжена как минимум одна батальонная тактическая группа. Возможно, две, как минимум одна. И те данные, которые сегодня распространяются уже в том числе и некоторыми российскими военкорами, они правдивы. 73 единицы техники, полный комплект одной батальонной тактической группы полностью уничтожен в районе Белогоровки. Причем, судя по тому, как это все происходило, наступление в этом районе было организовано не просто из рук вон плохо, оно было организовано преступно плохо.
І ми розпочинаємо із ситуації на фронту та навколо фронту. Воєнні підсумки дня. Сергій Згурець, директор агенції Defense Express, уже з нами. Сергій, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про прямий діалог між Україною та Південною Кореєю на тлі залучення північнокорейських військових у війну на боці Російської Федерації, про бажання Києва отримати американські крилаті ракети «Томагавк» і про постачання та застосування танків на війні проти Росії. Які висновки варто зробити, про це у розмові з нашими експертами. Про все це за мить. Отже, Україна та Південна Корея посилять обмін розвідданими у зв'язку з залученням Росії північнокорейських військових у війні проти України. Про це домовлено між президентами двох країн за підсумком сьогоднішньої телефонної розмови. І також відомо, що найближчим часом Україну відвідає делегація Південної Кореї, щоб поділитися усією інформацією про відправку військових КНДР до Росії та обговорити подальшу співпрацю. Дані розвідок свідчать, що на території Росії вже перебуває 10 або 12 тисяч північнокорейських військових. Їх підготовка проводиться на 5 полігонах Російської Федерації на сході країни-агресора. І очікується, що частина цих північнокорейців, які прибули на війну, візьмуть участь в бойових діях на Курщині, але показово, що от і фізичний рівень, і стан підготовки цих північнокорейських вояків не є таким, щоб можна називати їх там бійцями спецназу. Також КНДР, як ми знаємо, постійно надає Росії артснаряди. Українська сторона каже про передачу 3,5 мільйонів боєприпасів до Російської Федерації, і це, до речі, більше, ніж за рік виготовляє сама Російська Федерація. Також Північна Корея передає до Росії балістичні ракети КН-23, які є неточними, але все рівно вони створюють тиск на нашу систему протиповітряної оборони. Загалом це суттєва Ескалація російської агресії, публічний вступ у війну третьої країни, тому, окрім занепокоєння від наших партнерів, ми очікуємо на якісь більш рішучі дії, і тут з боку Південної Кореї може бути допомога зброєю, може бути співпраця в царині оборонно-промислового комплексу двох країн, це вкрай важливий напрямок. Ну і також поява додаткової сили з КНДР може бути ще одним поштовхом для скасування заборони на використання далекобійного озброєння по території Російської Федерації. Ця тема актуальна для України. Ми знаємо, що про це місяць тому говорив Володимир Зеленський у Вашингтоні, коли презентував план перемоги. Проте цей план тоді не вплинув на зміну позиції Вашингтона. А сьогодні, до речі, вийшла стаття у виданні New York Times, де є нові деталі щодо реакції США на цей план. І там говориться про те, що перелік цілей, які надав Київ для використання по ним далекобійної зброї, більше, ніж є для цього ракет «Атакамс», які США обмежено передають Україні, і що Україна також попросила крилаті ракети «Томагавк» з дальністю у 7 разів більше, ніж «Атакамси». «Томагавки» мають дальність 1600 кілометрів до 2,5 тисяч кілометрів, і ці томагавки Київ розглядає як один з елементів у складі сил неядерного стримування на території України. Проте США не готові піти на цю складову плану Зеленського. І тож зараз значною мірою взаємодія з нашими партнерами вкладається в парадигму, що зброї вистачає хіба що на те, щоб не програти війну з Російською Федерацією, а на те, щоб її виграти. Зараз динаміка постачання озброєння до України є меншою, ніж це було у 2023 році, коли йшла підготовка до великого контрнаступу, і наші партнери кажуть, що попередні запаси вичерпані, тому зараз все залежить від темпів роботи нашої оборонної промисловості, оборонної промисловості США та Європи, аби відновити запаси, забезпечити постачання цих озброєнь до України. І разом з тим є нові приклади рішень все-таки по постачанню тих чи інших озброєнь. Зокрема, ми знаємо, що днями Німеччина та Хорватія мають підписати рамкову угоду, яка передбачає закупівлю 50 танків «Леопард 2А8» для хорватської армії, а в цей час Загреб має передати для Сил оборони України 30 танків М-84 та 30 БМП.